Смілянський центр соціальних служб вже давно став осередком, де активно формують і надають послуги з життєстійкості. Працівники центру, а це досвідчені психологи, сертифіковані тренери, надають фахову допомогу як містянам, так і тим людям, котрі з різних причин опинилися в Смілі. Окрім організації активностей та занять для дітей, навчання батьків, у центрі проводять різноманітні арт-практики, індивідуальні консультації та групові тренінги. Так, дванадцятого лютого у Смілянському центрі соціальних служб провели другу сесію курсу «Самодопомога плюс». Цей курс управління стресом був розроблений Всесвітньою організацією охорони здоров'я на сприяння національній програмі психічного здоров'я та психосоціальної підтримки «Ти як», яку ініціювала перша леді України Олена Зеленська, як груповий курс, який має на меті допомогти дорослим людям, які перебувають у вкрай несприятливих умовах, навчитись управляти стресом.
Курс «Самодопомога плюс» – це такий унікальний курс. Він у нас почав активно впроваджуватися в Україні саме із початком повномасштабної війни, тому що його дія направлена на те, щоб людину підтримати у стресі, тому що ми зараз всі майже перебуваємо в хронічному стресі, щоб це не переходило в дистрес. Є такий унікальний курс, який запровадили, коли ми говоримо з людиною про її потребу, саме про потребу у спілкуванні оточенні. Це унікальний курс, тому що він направлений на людину, яка працює сама з собою і сама себе може поступово зі спеціалістом, з фасилітатором, який веде цей курс, виводити у стан не гармонії такої високої, але допомогти справлятися із стресовими ситуаціями. Це наша вже друга група. Ми перший, першу групу ми закінчили до Нового року, да, і ми маємо такі гарні відгуки. Люди говорять, що це дійсно допомагає справлятися із стресовими ситуаціями у їх житті. Сьогодні у нас друге заняття з п'яти, які будуть далі проводитися. І сьогодні ми працюємо із спеціалістами пенсійного фонду і психологами закладів освіти. «Самодопомога плюс» – це підготовлена програма, яка складається із п'яти сесій, які проходять не в звичайному форматі. Це розроблені аудіозаписи, які перекладені вже на українську нашу мову. Це візуалізація, ми маємо картинки, які ми показуємо нашим учасникам. І це роздатковий матеріал, тому що людина має далі, спеціаліст, практикувати це вдома. Це розмальовані картинки, які дають змогу повторювати і сформувати таку звичку турбуватися про себе у період стресу.
Найефективнішою є робота невеликими групами, що створює свого роду камерну довірливу атмосферу, відзначили організатори. Учасники ж зізналися, що найчастіше таки витрачають зусилля на самонавчання, а ось на самовідновлення часто вже не вистачає ресурсу. Тому напрацювання навичок відслідковувати свої почуття в стані стресу, вчасно заземлитися та поставити проблеми на паузу і усвідомлено зробити щось насамперед для себе для більшості було незвичним новим, але вкрай корисним досвідом.
У нас ж така робота, стрес, треба, треба бути стресостійким. Я, значить, по своїй роботі не дуже багато спілкуюся з людьми напряму, Більше в телефонних розмовах, але от тренінг, я думаю, що трошки емоції притушуватимуть, і в деяких моментах значить, починаєш згадувати слова <laughs> тренерів і себе заспокоює в деяких, ну, бо різні ситуації бувають. Буває, що людина приходить з конфліктом, буває, приходить за порадою. До нас приходять різні люди, і з ними треба підхід знайти до кожної людини. То я думаю, що якщо пройти всі е, лекції, всі, ну, все це вникнути, то результати ну, на роботі відобразяться однозначно.
Є досвід в проведенні тренінгів, є досвід в самому, як бути як учасником тренінга. Але чим відрізняється цей тренінг від всіх інших? Тому що основний акцент йде на особистість. Інформація дозована, є домашні завдання, які потрібно виконувати, але все одно кажуть, що якщо навіть ви їх не довиконали або не виконали, у вас є все життя попереду, ви можете до цього повернутися. Це я в захваті.
Тетяна Орловська зауважила, що деякі практики відновлення, які пропонують на курсі управління стресом «Самодопомога плюс», є досить ефективними і у роботі з дітьми.
Нам на першому завданні роздали такий ем, посібничок, де розписані всі вправи, як можна їх звернути. Дуже багато вправ можна проводити як офлайн, так і онлайн. Вони дуже прості і інтуїтивно виконати їх може будь-хто. Дуже часто ми е, проводимо, навіть я як вчитель-предметник іноді проводжу деякі вправи, як фізкультхвилинка, або відволіктися, або заземлити дітей, тому що стани бувають дуже різними. Ті самі вправи проводить і я, і колеги проводимо в укритті з дітьми. Це дуже гарно переключає увагу, заспокоює дітей і дає такий трішечки прилив сил, адреналіну і настрою.
Фахівці наголошують, що формування життєвих сил і впевненості є вкрай важливими, аби здолати усі виклики, що постають перед нами у нинішній непростий час. І програма курсу управління стресом «Самодопомога плюс» є обов'язковою для втілення у всіх інституціях, де люди працюють у постійному контакті з іншими.
Дуже активно хочемо, щоб цей курс пройшли всі спеціалісти, які працюють саме з людьми. Далі ми розраховуємо, що ми залучимо медицину, да, тому що для них це важливо, і, і лікарі первинної ланки, які працюють саме з людьми, це і соціальні педагоги, і працівники соціальної сфери, тому що всі, всі ці люди мають мати навичку справлятися з собою, своїми проблемними питаннями, щоб потім бути в ресурсі і працювати з людьми, які до них приходять.